Один з варіантів формування булочок. Мені він дуже сподобався. Розтачуємо нашу заготовку кругленьку з булочки, тоненько розтачуємо, щедро змащуємо її вершковим маслом та посипаємо цукром. У мене тут суміш ванільного цукру та звичайного, також можна ще додати корицю. Гарно присипаємо по всій поверхні, скручуємо та будемо формувати такий тоненький джгутик. Мій чоловік, до речі, каже, що це ти таке робиш? Я кажу, та булочку. Він каже, що з цукром? Я кажу, ну та. І вони йому сподобались найбільше. <laughs> Вони справді дуже смачні, хрусткі, а серединка м'яка через те, що цукор так ніби підтопився в духовці. І вони стали такими хрусткими, карамелізованими, а середина м'яка, дуже файні. Скрутили валок, склали його вдвоє і ножиком розрізаємо не до кінця. Розрізали, і зараз побачите на відео, як я буду загинати, ніби формуючи таке сердечко. Краї під низом добре стискаємо, до речі, добре стискайте, бо в мене деякі трошечки там повилазили. І ось така булочка готова, зверху яєчком помастили, і це дуже файно справді.